Вже двадцять мільйонів людей вдалося врятувати від голоду, і це тільки завдяки одній гуманітарній програмі «Зерно з України». В цілому український експорт продовольства забезпечує чотириста мільйонів людей у ста країнах світу. Про це повідомив Володимир Зеленський на третій міжнародній конференції Grain from Ukraine у Києві. Глава держави додав, що ми всі однаково зацікавлені, щоб ніхто у світі не воював проти продовольства. Почуємо далі.
Україна є одним із найбільших світових донорів продовольчої безпеки. Ми зберігаємо це наше значення попри все, попри такий колоніальний виклик з Російської Федерації. Тому так важливо, щоб ми і надалі були разом в захисті продовольчої безпеки, безпеки маршрутів постачання продовольства та інших критичних експортних товарів. Цією війною проти України Росія показала, що у світі немає країн, які, які були б дійсно далекими одна від одної, і все в світі зараз дуже сильно пов'язане.
З нами на прямому зв'язку зараз Олег Лісний, це політолог. Пане Олеже, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
Все-таки поставимо запитання з приводу от уже третьої, так, міжнародної конференції Grain from Ukraine. Нагадування чергове і світові, чому важливо звертати увагу на оборонні потреби України. Я навіть так думаю, що це можна зчитувати, тому що продовольча безпека у світі нерозривно пов'язана зі спроможностями України забезпечувати експорт цієї сировини, в тому числі зернових, безперебійно. Чому Росія е, всіляко заважає? На вашу думку, цей посил, от він е, вчасний? Я розумію, що невчасного не буває, але от саме зараз.
Саме зараз дуже важливо, тому що сьогодні такий дуже чутливий день для українців, і сьогодні там у кожного у вікні горить свіча. Це про те, що імперія не змінюється. Імперія знищує всіх і, і коли захоче. Але ця імперія, яка зараз називається Російською Федерацією, вона е, знищує людей навіть дуже далеко від своїх кордонів. Тому що коли зерно не доходить в Африку, умовно, да, із-за того, що Путін почав свою цю аферу, яка густо полита кров'ю українців, і не тільки вже українці є жертвами цієї афери, але і представники інших континентів. Тому це дуже важливо і не може бути невчасно попередження про те, що здійснюється злочин. Насправді президент про це і говорить, що зараз Росія насправді робить те, що завжди робила, але е, раніше не звертали на неї увагу. Іноді звертали, але зараз е, треба звернути е, дуже серйозну увагу, тому що вона маю на увазі Росія, виходить за межі, вже навіть здорового глузду, глузду давно вийшла, але зараз вона загрожує всьому світові. І це не просто красиві слова, а це реальність. Ми зовсім нещодавно бачили, що запускаються ракети, які жодного разу в цьому світі не запускалися по без'ядерній державі. І це факт, ми це все бачимо. Люди голодають із-за того, що Путін хоче знищити світовий порядок і дуже успішно це поки що робить. Тому заклик Зеленського дуже вчасний. Ще є час зупинити цього монстра, і, і, і ще можна насправді.
Це ж про блокування портів, до прикладу, про те, що Росія краде українське збіжжя або перепродає те, що вирощено нашими аграріями і так далі. Проти цього, який ми можемо зробити крок, ми там, я не знаю, міжнародні організації? Тобто це ж є порушенням всіх можливих прав і, зокрема, порушенням прав людини для того, щоб отримати необхідні продукти харчування.
Ну, я з вами цілком згоден. І ООН має не просто висловлювати якесь занепокоєння, святкувати День русского язика, а виконувати свої функції, тому що це гуманітарна проблема, і якщо я не помиляюся, ООН – це один із елементів його функціоналу. Да? Ми робимо все, що можемо. Тобто ми намагаємося захищати ті судна, які е, транспортують це збіжжя, але ж є та сторона, яка всіляко намагається цьому перешкодити. І це питання вже не лише до України. І тому, наприклад, ця зернова угода, яку там за сприяння Туреччини, і не тільки Туреччина була укладена свого часу, а потім зірвана Російською Федерацією, вона включала в себе інші країни, які мали б опікуватися цим. Але Російська Федерація, вона демонструє специфічну свою можливість або своє специфічне уміння не дотримуватись тих угод або, ну, як мінімум угод, які вона з кимсь укладає. Тому тут питання не до нас. Україна виконує все, що може, і більше того, апелює до світу, дайте нам можливість транспортувати зерно в ті частини світу, де є голод.
От ви зауважили, пане Олеже, що переходять якісь кордони здорового глузду, певні рішення з країни-терористки, і ви згадали якраз приклад двадцять першого листопада, коли в напрямку Дніпра летіла ця експериментальна ракета, яка не застосовувалася раніше по неядерним країнам. Є у нас реакція Міністерства закордонних справ Чехії. Використання Росією ракети, що може бути ядерним носієм, це крок до ескалації. Це сказав міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський під час візиту до Києва. І він однозначно вважає, що мета удару по Дніпру – це залякати цивільних. Давайте от послухаємо, потім це прокоментуємо.
And we should not bow to that.
Це спроба російського диктатора налякати українців та європейців.
Uh, we should understand that. Of course, I fully support delivery of anti-air systems uh, to Ukraine, so Ukrainian army can protect its citizens from those heinous attacks, uh, as well as uh, Czechia puts no limits on usage of all the military weapons and systems which are provided uh, to, uh, to Ukraine.
Ми маємо це розуміти. Хочу сказати, що Україна має повне право на самооборону проти російських атак і на території Росії теж. Я завжди кажу, що краще було б, якби російський літак взагалі навіть не піднімався, щоб його не доводилося збивати у повітрі.
Знаєте, от ми зараз, пане Олеже, навели цю цитату міністра закордонних справ Чехії, але я хочу ще нагадати те, що ми повідомляли раніше в нашому ефірі. Є також Міністерство закордонних справ Франції, яке вже після двадцять першого листопада, після запуску цієї ракети по Дніпру, однозначно заявило, що може Україна використовувати фактично і скальпи по воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Тобто, на вашу думку, чи спрацював цей план, якщо він був у Путіна, когось залякати такими запусками?
Ну, дивіться, по-перше, по-перше, я не згоден з тезою, що це ескалація. Якщо дивитися з українського боку, да, то у нас як мінімум два з гаком роки суцільна ескалація з боку Російської Федерації. Тому тут тільки змінюються градуси, і в нас жодного дня не було, щоб це був день спокійний для держави України. Те, що зробив Путін, це скоріше не, навіть не про українців. Це не, не перша ціль, яку він хотів досягнути або вцілити, да, якщо так вже говорити, якщо про ракету. А Сполученим Штатам був даний сигнал. Європа там на другому або на третьому місці. Тому що саме Трампу він дає, як на мене, оцей посил, що я, виросший в пітерській подворотні, можу зробити що завгодно. І у них там кажуть, держите мене семеро. Оце ми і побачили. Українцям по великому рахунку, ну, боятися – це не той вибір. Насправді так, це все неприємно, але ми більш загартовані порівняно з Європою і Сполученими Штатами щодо залякувань. Але знову ж таки я наголошу, що це сигнал в першу чергу, можливо, до колективного Заходу, так буде коректніше, ніж до України. І те, що, наприклад, Франція відреагувала адекватно, дозволивши нам те, що ви сказали, використовувати ті ракети. І, як на мене, адекватна відповідь наша на ці залякування – це результативні удари по військовій інфраструктурі тими засобами, які нам передають партнери. Щоб Путін зрозумів, що те, що він лякає, це він може засунути кудись якусь далеку шухлядку і більше не доставати цього. А Цивілізований світ має розуміти, що якби е, Путін міг, він би застосував ядерну зброю. Значить, він не може, значить, він боїться. Якщо він боїться, значить, йому є чого боятися, це перше. І друге, значить, його треба м, дуже серйозно попередити про те, щоб він більше такого не робив, м'яко кажучи.
Хто нам допомагає в протидії Російській Федерації? До прикладу, в Європейському Союзі закликали Німеччину передати Україні ракети «Таурус». Президентка Європарламенту Роберта Мецола заявила, що Росія збільшує тиск, повітряних цілей стає тільки більше. Україна не може чекати вічно. Європейська посадовиця наголосила, що далекобійність дозволить Києву захищатися від Москви, тому таке рішення вона підтримує. Ну і ця підтримка, підтримка має аргументуватися фактами, тому що про Тауруси, ну, дуже довго ми говорили, фактично на кожному Рамштайні піднімалося це питання. Все, перетнули ми червону лінію. Як ви думаєте, заклики Європарламенту подіють, пане Олеже?
Ми перетнули неодноразово. Це ми олімпійські чемпіони по цьому. Путін олімпійський чемпіон по тому, щоб малювати, а ми щоб переходити їх. Але, розумієте, коли Тауруси і вибори поряд знаходяться в одному кейсі, то я боюся, що виграють вибори. Я маю на увазі про політичні амбіції нинішнього канцлера. Він все-таки більше думає про вибори, а не про вибір геополітичний, скажімо так. Тому тут я залишаюся песимістом, тому що по великому рахунку Шольц дуже класно грав завжди другим номером. Зараз уже і Британія, і Франція зіграли так, як треба, ну, після американців маю на увазі, да? А Шольц, він, якщо не помиляюсь, сказав, що він ці ракети не буде передавати. Тому що, я так розумію, він хоче залишатися канцлером миру. Це не той вибір, йому прийдеться писати такі мемуари, як і Меркель, але в цих мемуарах він теж буде виглядати погано.
До речі, ви от самі згадали пані Меркель, дійсно зараз з'являються певні уривки, з якими можна ознайомитися, і вона там все-таки не хоче визнати, що це була політична помилка Північний потік два реалізувати цей проект і якби віддати це як частину компенсації Росії за нормальні економічні відносини по відношенню до економічної безпеки Німеччини. Таке складне формування, формулювання в неї вийшло. Але на вашу думку, німецька політика і політикиня в минулому, так, яка сьогодні озвучує ці ідеї і не відмовляється від своїх рішень на момент своєї каденції, чи може вона вплинути на ці самі вибори? Чи може вона все-таки продовжити тривалість перебування у влади цих політиків, умовно назву їх паци... пациф... з пацифістичною такою філософією?
Один із елементів, я з вами погоджуюсь, один із елементів появи цього, цих мемуарів – це все-таки вибори. Ну, це не моя думка, це німецькі експерти про це кажуть. Але, знаєте, я звернув увагу не на те, що вона там про Північний потік писала і так далі. Я звернув увагу на один елемент, який для мене є дуже небезпечним, і він є е, характерним не лише для Меркель. Е, Коли вона описувала, чому вона робила ті речі, наприклад, чому вона е, торпедувала наш вступ в НАТО і так далі, і так далі, вона сказала, ну Росія ж вона завжди буде. Ну десь так воно звучить. Це дуже поганий меседж, тому що я завжди у таких людей питаю заочно, да, а чому впевнені, що вона має бути? Чому ви впевнені, що вона має бути в тих кордонах і з тією силою, що вона є? І це дуже небезпечно, тому що це не тільки її думка. І багато політиків, топ-політиків цього світу вважають, що Росія має бути. І з нею треба рахуватися. І це дуже небезпечно, тому що я прихильник того, що Росія в таких кордонах не має бути. І після цієї війни вона точно має бути меншою, і вона має перестати бути в'язницею народів. На превеликий жаль, це не дуже популярна думка за межами України.
Але, знаєте, пане Олеже, дивно, що е, ядерна країна боїться дій ядерної країни. Воно виходить інакше, коли Росія хоче застосувати ядерну зброю проти України, до прикладу, ну, це ще можна зрозуміти, що росіяни думають, що українці злякаються, там піддадуться страхам і так далі. Коли ця суперечка йде між двома ядерними країнами або навіть більшою кількістю, це сприймається як можливість все ж таки дипломатично вирішити ці питання.
Дивіться, по-перше, ми повинні розуміти, що таке ядерна зброя на сьогоднішній день. Поки що Росія цього не зруйнувала, це зброя стримування. І вона має такою бути. Після Хіросіми і Нагасакі всі вирішили, що її не будуть застосовувати, але будуть її показувати своїм партнерам і казати: ні, я цього не роблю і ти цього не робиш. А зараз Росія це все руйнує. Я думаю, що це ядерному клубу, в якому не так багато країн, в якому, на превеликий жаль, нас немає, це має не подобатись, і вони мають робити адекватну відповідь. Чи є зараз відповідь адекватною, я не готовий сказати, тому що, можливо, як завжди, Захід довго думає, довго запрягає, а потім щось зробить, але зараз я не бачу адекватної відповіді на те, що зробив Путін. І це, це мене, ну, скажімо так, непокоїть і десь бентежить.
Пане Олеже, дякуємо вам.
Дякуємо.
Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.